Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля. І сьогодні ми будемо продовжувати роботу над нашим новим рокарієм. У нас засуха вже останні дні дуже сильна, тому трішки доводиться поливати рослини. І при цьому бур'янам засуха не заважає зростати дуже гарненько, дуже пишненько. От, а деякі рослинки страждають. Тому працюємо ми зараз лише по вечорах в більшій мірі, тому що дуже спекотно, навіть з дев'яти ранку вже на сонці неможливо знаходитися. Зараз будемо починати роботу з доріжки ось цієї. Будемо її докладати плитнячком, застилати спочатку агроволокно, але треба навести порядок. Треба прибрати деякі рослини, які заважають зараз нашій доріжці. Бур'янчики є, попроростали тут на ній. Також хочу постригти зараз блюспрус очіток. Бачите, він вже відквіт. Вже квіточки виглядають не дуже, тому треба його постригти. І хотіла вам показати, наскільки в нас тут рясно насіявся, насіялась ковила Ponytails. Бачите, як попроростала. Ось не підходили деякий час до цієї клумби, і ковила дуже-дуже рясно всюди попроростала. Також будемо її сьогодні викопувати десь в горщик, потім на дачу завеземо або на продаж буде, побачимо. Також бур'янчики треба прибирати. І сталася у нас якась біда з барбарисом. Тут зростає у нас барбарис Orange Ice, показувала вам його не раз. В минулому році, коли ми доробляли цю діляночку, ми його визначили на це місце вже остаточно. Він тут прижився, дав новий приріст навесні. Дуже симпатичний сорт, виглядає таким помаранчево-червоним, яскравим. Дуже багато хто запитував завжди, коли бачили на відео, що ж це за красунчик такий. І от щось з ним сталося, він буквально за декілька тижнів почав підсихати, опадати, хоча і гарні дощі в нас були до того періоду. Ну, тобто, з поливом сумнівно, що це через полив таке сталося. Можливо, щось корінь під'їдає, обробляли, проливали. Будемо спостерігати далі, може відновиться. Ось така ситуація. Тому зараз будемо приступати до роботи. В першу чергу виміряємо тут агротканину, яку потрібно вирізати, розчистимо простір. Буду все показувати. А ви не забувайте підписувати на наш канал, ставити вподобайки і залишайтеся, буде цікаво.
Ну, ось так просувається у нас процес потихеньку. Мама складає мозаїку, я трішки камінці підношу. Як завжди, це все не дуже швидко і не дуже легко, але працюємо.
Ну що ж, завершили ми роботу над доріжкою. Ось показую вам все разом, як воно виглядає. От. Ось така доріжка вийшла. Потрібно ще, щоб декілька дощів пройшло, плитки вляжуться, камінці потраплять куди треба. Показувала вам по максимуму процес. Зараз мама приступає до викопки нашої травички. Ось, непотрібної, трішки бур'янчики також пощипає. А я хочу трохи з рокарієм попрацювати нашим стареньким, тому що поросло бур'яном багато рослин. Невеличкий бур'ян, бачите, проглядається біля хвойних і де-не-де повискакував. Треба пополоти також, але це займе дуже мало часу. Через це мені і подобаються рокарії, тому що вони, ну, можна так сказати, безпроблемні майже. Якщо садите такі рослини, які не потрібно часто обрізати чи доглядати за ними дуже ретельно, то буде вам така безпроблемна ділянка більш-менш. І хотіла ще вам показати, доки є можливість, доки світло, як наші рослинки почувають себе пересаджені. Ось. Оскільки у нас спека сильно тримається, можете побачити, що наш е, ломикамінь, ось, ось він так підсох. Не знаю, чи це нормальна картина, але ми її спостерігаємо досить часто. Напишіть в коментарях, чи у вас теж такі проблеми з ломикаменем є. Якщо його зачіпати, пересаджувати, він підсихає ось так. Але я думаю, що все виправиться, будемо спостерігати. Також, як ви бачите, наші рослинки на цій ділянці трошки такі, ну, не буяють, скажімо так, але все одно поприймалися більш-менш. Будемо спостерігати, думаю, що все буде гарно. На осінь вже буде тут буяти і квітувати усе. Також хотіла вашу увагу звернути на наш ставочок. Ми задоволені дуже новою водоймою. Вона так прикрашає симпатично ту діляночку, освіжає в таку спеку літню. І в нас з'явилися ще деякі рослинки водні новенькі. Ось, вирішили ми, що, можливо, <laughs> вдасться нам виростити латаття річне у нашій водоймі. Гуляла мама нещодавно з подружкою біля річки, побачила, що ось так от маленькі дітки латаття плавають на річці. Вони не в землі зростають, а як водоплавні рослини. Квітнуть такими жовтенькими, знаєте, кувшиночками. Думаю, що всі бачили на річках їх. І захотіли собі також спробувати. Раптом вийде виростити тут такі невеличкі квіти.
Дуже сподобалися нам ці мілкі листочки, тому що схожі на німфейки карликові міні-міні. Але німфейки садяться все ж таки в горщики. А ось таке латаття, воно плаває на поверхні. Цікаво, чи вийде, чи вдасться йому прижитися тут, побачимо. Ось, а всі інші рослинки більш-менш, бачу, тут розвиваються потихеньку. Звичайно, літнє сонце дещо підпікає капусту водяну, бачу, жовтіє, але це ще нормальна така картина. Головне, що водичка прозора залишається, і ми задоволені зовнішнім виглядом цієї водойми. Ну от, як на мене, так набагато краще виглядає наша діляночка. Мама гарно попрацювала. Будемо травичку зараз садити в горщики. Ось, а тут чистота. Мені дуже подобається, як наросла за останній рік наша сосна варела. Ось ця красунька, бачите? В неї дуже такий приріст цікавий, трошки кручений і дуже-дуже пушистий. Гарненько виглядає. Ось. Також вже видно на фоні вже землі гарно наші очитки, які будуть квітувати скоро. Виділяються усі такі. От, можна тепер розглядати гарненько. Очікуємо, коли порозпускаються перші. І також я прибрала трішки рокарій, але тут буквально п'ять хвилин знадобилось на це. Тепер і тут чистенько, немає лишніх бур'янчиків, і всі рослинки виглядають гарненько. Ось так. До речі, друзі, сподіваюсь, ви звернули увагу, як симпатично виглядає ось тут бордюри з лілій, які ми залишили в минулому році. Дуже гарно всі заквітували. Я обожнюю цей сорт. Він із найпростіших іде, але він не зростає занадто високим. І підходить, як на мене, тут ідеально, створює таку стіночку симпатичну. А далі в нас по плану буде робота наступна. Будемо доріжку ось тут докладувати. Вам розповідала, що хочемо з такої ж плиточки зробити доріжку. Але вирішили, що ось так от куточком завершимо її, тому що там далі буде вже пролягати доріжка з щебеню. І ми вважаємо, що не потрібно, щоб вони між собою з'єднувалися. Це недоцільно, тому тут просто завершимо таким кутом нашу доріжку.
А також будемо викладати високу клумбу на ось цій діляночці між трьома нашими хвойними та хакурою Нішики. Там буде висока клумба. І якраз навезла мама камінців з дачі досить багато для того, щоб створити цю клумбочку. І від неї вже будемо далі якось відводити наші мініатюрні клумби, садити рослинки різні і займатися посадкою наших очитків та інших цікавих рослин, які цього очікують вже досить давно. Ось, тому наступний крок будемо робити це. Але, можливо, вже покажу вам завтра все, тому що зараз вечоріє, сідає сонечко і не знаю, скільки роботи встигнемо ще зробити. Ну що ж, поки я відлучилась по справам, мама тут уже наробила такої краси, дуже багато всього встигла викласти, хоч і вже на вулиці у нас темніє, але вирішила вам дозняти, показати цю красу. Посадили, як і збиралися, у нас лисохвіст ось тут між хвойними. Він дуже гарненько буде виглядати. Зараз я його підв'язала, він трішки розвалюється, але потім розв'яжу, він цікаво так дає акцент жовтенький біля ставочка. Ось, і там утворюється потихеньку нова піднята клумба. Ось так вона виглядає. Зараз будемо складати вже речі і продовжимо нашу роботу над цією діляночкою завтра. І хочу вам наостаночок показати неймовірний захід сонця, який сьогодні замалював небо в такі ось фарби. Друзі, ми повернулися. У нас сьогодні дуже спекотний день був. Вийшли знову працювати пізно ввечері, вже на заході сонця майже. Тому не знаю, чи встигнемо доробити все, що задумали, але по максимуму будемо старатися. Ось як виглядає доріжка наша, нагадую вам. Вчора її доробили. От, зараз хочемо достелити агроволокно на той шматочок, який залишився у нас недоробленим ось тут. Мама вже рівняє ту діляночку. А також привезли землю, трішки засипали ще нашу підняту клумбу нову. Будемо її формувати, постараємося, можливо, щось висадити сьогодні, тому що є рослинки, які ми вже придумали сюди посадити. Дуже хочеться показати вам, що в нас з того вийде. Але в першу чергу займемось доріжкою.
Ну ось викладаємо останню діляночку з плитнячку. Тут більше його не буде. Далі у нас буде вже йти рокарій із таких більш гранітних каменів. І доріжка також тут буде йти огороджена гранітними каменями. А плитнячок у нас піде далі вже на заміну доріжок ось там. Я вже розповідала, що збираємось ці дві доріжки також плитнячком таким викладати. Але не знаю, коли дійдуть до того руки, тому що таке задоволення не із дешевих. В принципі, ця доріжка також непогано виглядає наша. Проте з часом все буде. З часом, дай Боже, нам перемоги і все налагодимо, все змінимо. Ось, мама закінчує вже. Зараз крихтою засипемо і приступимо до клумбочки. Тоді буду вам показувати, що в нас вийде. Завершили доріжку ми. Ось такий результат отримали. Буде в нас тут шматочок ще досаджений з рослинками різними. Я хочу сюди саме посадити карликові іриси. Мені здається, що тут кущик не завадить, такий невеличкий, симпатично буде квітувати, а потім буде просто листячко стояти. Також буде такою зеленою прикрасою. Ось там, нагадаю, у нас аліуми зростають біля верби. І вирішили ми клумбочку розділити на дві частини, тому що будемо трішки різні рослини саджати. І нам здалося, що це буде цікавим таким гарненьким декором. Ось. В першу чергу зараз саджаємо офіопогон. Бачите, в горщику стоїть. Ми його купили ще в лютому місяці. Були в одному з розплідників, які вам показували у нас на каналі. І придбали там собі горщик офіопогону на той момент. Вибрали там дві є поділки, як нам здається, для того, щоб посадити одну з них в новий рокарій сюди, а іншу завести на дачу і також посадимо її там у клумбочку з нашими опунціями. Буде, думаю, дуже симпатично виглядати. Також до офіопогону хочемо додати на ось цю місцинку, на цю таку більш круглу діляночку, кочедижник ніпонський, тому що кочедижники дуже симпатично виглядають у рокаріях. І тут, саме в куточку, ось тут, діляночка така, яка більш в тіні знаходиться від ось цього кипарисовика філіфера ауреа нана попадає тінь. Ми сьогодні вдень вже подивилися, вияснили, що там більш така тіньова діляночка. Отам, да.
І нам здається, що кочедижник має тут прижитися. Ну, побачимо, це такий експеримент, тому що взагалі на сонці вони не дуже себе гарно почувають, сохнуть. Але будемо поливати, будемо старатися за ним доглядати, щоб він гарненько прижився. Ось таким комом землі мама його викопала. Це одна із поділок, які ми розсаджували в себе. Зараз прольємо лунку дуже гарно водичкою. І після посадки також прольємо, звичайно, рослинки водою. А третьою рослинкою на цьому місці, саме з цієї ось сторони, хочемо посадити ґрунтопокривний очіток із серії Sunsparkler. Покажу вам його. Firecracker він називається, він червоного кольору, дуже гарний. І в нас в одній місцині він зростає зелений, тому що там сонця взагалі немає йому. Тому пересадимо його сюди для того, щоб він гарненько тут почервонів і прикрасив цю діляночку. Так, дістаємо офіопогон наш. Ми коли в лютому його придбали, прикопали його прямо в горщику в землю. Тоді погода була непогана, досить тепла, але потім прийшли холода, і він ось трішки там підмерз. Є такі коричневі листочки, ви можете побачити зараз на камеру. Але гарно вижив, наскільки я бачу, і навіть приріст дав. Правда, цей приріст трохи зеленуватий, тому що він у нас знаходився в такій більш тіньовій ділянці. Коріння, бачу, досить гарне. Дуже багато біленьких, свіженьких корінців. Ось ця частинка невеличка поїде в нас на дачу, а більший шматочок садимо тут. Головне простежити, щоб нічого зараз не посохло, проливати кожного дня максимально. І думаю, що все приживеться. Також будемо декорувати офіопогон, оскільки він чорного кольору і він, так можна сказати, трошки тіряється на фоні землі, то будемо декорувати його, підсипати камінням, крихтою, для того, щоб він гарно виділявся. Зараз покажу, що саме зробимо. Ось у нас залишилася ось така галька з дачі. Ми декорували одну з наших діляночок нею, вона мені дуже сподобалась. Така заокруглена, схожа на гальку камінці. Вирішили, що задекоруємо всю діляночку разом офіопогон і кочедижник.
цією галькою, тому що вони обидва йдуть такі, таких нейтральних кольорів, не яскравих, а більш сірих, чорних, тому треба, щоб вони виділялися на фоні нашого рокарію. Тому будемо декорувати і там, і там, але під низ, як завжди, кладемо пісочок для того, щоб камінці більш комфортно лягли. Звичайно, можна і агротканину постелити, але поки що будемо так. Спробуємо, у нас, здається, нормально виходить. Без агротканини такі невеличкі ділянки камінцями закладати. Побачимо, якщо буде каміння, ну, в землю всмоктуватися, тоді вже будемо цю проблему вирішувати. Ну ось, що на сьогодні у нас вийшло. Поділюсь з вами результатом ввечері, але й покажу завтра при денному світлі. Ми досадимо зараз ще ось цю діляночку. Тут має бути два очітка ще. Вже завтра побачите, яких. А тут вже завершена картина. Вирішили все ж таки додати молодил, тому що здалось нам трошки мало рослин, поки ще кочедижник не розрісся, поки офіопогончик не дуже великий. Тому додали молодил. Вони гарно по кольору підходять, пасують сюди. І тут висадила окремо очіток Firecracker. Бачите, він має бути повністю червоний. Зараз покажу, як він виглядає, зростаючи на сонці. І подивіться, як він виглядає ось тут, коли ми його дістали з-під куща гортензії. Ось. Ось тут він у нас на цій діляночці зростає, бачите? Зараз поближче підійду. Тому сподіваємось, що там він також наросте і буде ось такого симпатичного вишневого кольору. Прикрашатиме ту діляночку. Покажу завтра вже наш результат, тому залишайтесь з нами. Ну що ж, вийшла я з вами вдень поділитися результатами нашої вчорашньої роботи. У нас зараз якраз таке саме пекло, дуже спекотно, десь друга година дня. Тому якраз зможете побачити, які рослиночки у нас все ж таки будуть знаходитись на сонці в новому рокарії. Ось. А які, яким перепаде трошечки затінку. От. Ось так доріжка наша йде. Тут у нас, бачите, сонце повне на всіх рослинах. Ставочок у нас також знаходиться на відкритому сонці, саме цей маленький. А ось нова діляночка, як ви можете бачити, вона отримує затінок. Отримує затінок зараз вже також від Хакури Нішики, саме ось ця ділянка. І також е, десь в дванадцятій дня трішечки давало е, від нашого кипарисовика затінок. Ось.
Тому є в нас така е, надія, сподівання, що папороть там приростеться гарно і не буде підгорати. Що все ж таки можна буде за нею доглядати, що при гарному поливі інтенсивному вона там буде зростати непогано. От. А досадили ми вчора ще дві рослинки у нашу другу частину рокарію. Як ви бачите, два очітка. Один – це очіток наш Зібольда Медіа Варієгатум. Ми отримували таку невеличку поділ, поділку та в кашпо її саджали. Але в кашпо вона мені не дуже сподобалась, тому що якось негарно наростає і її дуже почав щемити очіток лозовидний, не дає їй місця на зростання цьому очітку. Тому вирішила, що тут він буде виглядати краще. А другий очіток, точного назва... точне, точної назви ми не знаємо, тому що отримували його в подарунок. Він якраз зараз в квітуванні, він у нас зростав на цій же діляночці. Він має такі невеличкі змієвидні пагони. Вони схожі на ангеліну, на блюспрус, але трішки менших розмірів, вони не зростають великими. І виглядає він досить симпатично, коли навіть не квітує, а зростає такою кочечкою, стелиться. Він нам подобається. А квіти в нього, як ви бачите, жовті зірочки, але такі низенькі, не видає він високих пагонів. Це також для мене являється плюсом, тому що не люблю, коли великі такі стовбурці стирчать. Ось, тому поки що залишаємо такий результат. Звичайно, всі рослинки в нас попідростають з часом, закриють більш рясно цю діляночку, тому що зараз це може виглядати трошки голенько. Але, як ви можете спостерігати, наш рокарій старий, він вже через рік після формування виглядає дуже таким насиченим. Всі рослинки покрили пусті місця, тому через рік, я думаю, тут теж і на цій ділянці, і на цій ділянці буде така сама картина. Ось, тому на цьому буду завершувати дане відео. Думаю, багато інформації цікавої показали вже вам. Будемо чекати дощі і продовжувати далі робити наші високі клумби. Треба викопати ось тут нашу е, лаванду, треба продовжити доріжку. Все це буде вже наступним кроком у нас відбуватися. І я вам буду, звичайно, показувати це все у нових відео. Сподіваюся, було цікаво. Не забувайте про свої вподобайки, також про підписки на наш канал. І пишіть в коментарях, можливо, щось вам не сподобалось, можливо, щось б ви зробили інакше. Буде цікаво почитати. Дякую за увагу. Усім добра!